Всім привіт! Ми будемо знімати челендж із їжею.
Так, Єва вже нам підготувала, і я надіюся, що мені попадеться щось смачне.
Перше, а я, я таке люблю.
А покажи, що тобі попалось. Кислинка! Боже, ура! Я така рада, що вона мені не попалась, я ненавиджу кислинки. Так, тепер дивимося, що мені. А, батончик, який я люблю! Клас! Ну що, давай ми це все схом'ячимо. Ммм, такий челендж мені.
Впало.
А, розламались трохи. Ау. Знайшла. Єва знайшла свою кислинку.
М.
<laughs> Боже, я надіюся, мені не попадуться вафлі. Там є вафлі, а я ненавиджу вафлі. М. Ам. Окей, продовжуємо наш челендж. Відкриваємо наступне. Ти перша чи я? Окей. Тільки не вафлі, тільки не вафлі. Це вафлі!
Ти, ти думала, що все, ти думала, що все, е, бу- що все буде так добре йти.
Це вафлі! <laughs> Так, я надіялася, що мені не трапляться вафлі.
А думала, що?
Ну, що-небудь інше. А, в Єви кабаноси, я люблю кабаноси. І це, і це ти уяви, я зараз буду його їсти, а воно хрустітиме у мене на зубах.
Я...
Боже мій, це майже настільки жахливо, як шкрябати по чомусь нігтями.
А я люблю.
Смачного мені.
А я люблю шкрябати по чомусь нігтями.
М, Окей. Я це з'їм. Ти можеш зробити менш задоволений вигляд, будь ласка? Я не жувати. Ну що ж, останній раунд нашого челенджа, і тримаємо пальці, щоб мені не попалось нічого кислого і нічого хрусткого. Ненавиджу хрустку їжу. Так, так.
Кечки.
А, це желейні кексики. Гляньте, це занадто мило.
Ти не прикріпила оцю штуку.
А, їх можна типу складати, так? А, це якісь тисячолітні кексики стародавні. Певно, ще динозаври їх бачили.
І їх навіть треба складати.
Отак, типу, вони складаються і хом'ячаться. Відкривай, що в тебе.
Ммм, ж прикольно. Бокальчик. Будьмо. <laughs> Як його відкрити?
Спершу оцю пленочку знімеш.
М, Здається, я відірвала ту штуку, яка була потрібна. Ну, ладно.
Яка була потрібна?
Та все вже все ок. <laughs> Дивіться, яка вам прикольно. М, Це льодяник?
Угу.
А що це таке? Ну, коштуй, чи смачний. З яким він смаком?
Зі смаком желейних губів.
Желейний губ. Окей. Добре, наш челендж завершено. Якщо вам сподобалося, ставте нам лайки, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі про те, яку їжу ви не любите. Bye-bye!
А яку найбільше любите?
Угу.